Ви вивчили ринок, обрали перспективну нішу кіберспорт, зупинили свій вибір на франшизі CYBERION та почали свій шлях у новому бізнесі легко та за планом. Але що якщо ні? Давайте розглянемо топ-10 проблемних питань при відкритті клубу. Як правильно обрати локацію? Підійде підвал? Ні. Ремонт неважливий? Ні. Доступність не є пріоритетом? Ні. Головне велика кількість людей поряд? Ні. І ще сотні ні, до яких вам треба доходити шляхом великих фінансових втрат. Ми розробили спеціальний чек-лист пошуку приміщення, який допоможе вам зробити правильний вибір. Наприклад, одним із важливих критеріїв вибору локації є наявність навчальних закладів поряд. При наявності таких у центрі міста можна сміливо обирати приміщення без великого трафіку. Але при тих же вихідних даних у спальному районі вибір не такий очевидний. І потрібно шукати трафікоутворюючу локацію поряд. Ви обрали приміщення для закладу, що далі? Можна починати ремонт? А чи є у вас планувальні рішення? А підготовлений проект? А що з дизайном? Підготовча робота неймовірно важлива. 50% роботи робиться головою, а не руками. Зачасту хороший проект економить близько 20% бюджету. Будуй правильно. Як правильно збудувати клуб? А проекти є на руках? А будівельна бригада? А вона працювала в рітейлі? А дозволи на проведення робіт маєш? Ні? Ну тоді я рекомендую тобі звернутися до перевірених підрядників. В такому випадку ти можеш розраховувати на відкриття за 45 днів. В іншому випадку раніше, ніж за 3 місяці відкритися, годі й мріяти. Ми знаємо все про правильний порядок виконання робіт і направимо вас по вірному шляху до вашого дня відкриття. Часто чую питання, навіщо мені брендбук? У 90% випадків стандарти ігрового місця обираються невірно. Розмістив ігровий стіл розміром 1 метр – помилка. Зробив меблі як у кав'ярні – помилка. Світло світить прямо в очі – помилка. Ми підходимо до процесу вибору кожного сантиметра клубу з великою відповідальністю і думкою про гостя. Нещодавно, наприклад, ми зменшили проєктну висоту нашої стійки ресепшн, щоб вона закривала робочий простір адміна, але при цьому була не занадто високою. І так у всьому, кожний сантиметр клубу – це досвід, вкладений у наш брендбук. Де купити обладнання для клубу та як обрати?
Розетка або сірі постачальники, там же ціна, ти бачив яка? А що з обслуговуванням та гарантією? Що по якості та кількості в наявності? Що конкретно будеш брати? А чи впевнений ти, що вони встигнуть до дати відкриття? Багато питань знімається, коли ти обираєш офіційного дистриб'ютора заліза в Україні. Це відмінний сервіс, 100% впевненість під час використання, велика швидкість заміни гарантійних комплектуючих. Додатково ми допоможемо обрати оптимальну конфігурацію для твого заліза для максимальної ефективності кожної гривні. Заклад майже готовий. А що з персоналом? Як їх відібрати? А вони пройшли тестування? А чим керуватися при виборі? А як вони будуть проходити навчання? По-перше, треба правильно обрати персонал вже на першому етапі відбору. Правильні питання скоротять час на співбесіди та відсіють непідходящих кадрів. Далі треба ознайомити персонал з базою знань. Ми зібрали всі необхідні стандарти, чек-листи та скрипти. Після цього перевірити засвоєний матеріал та слідкувати за виконанням посадових обов'язків. Забули про маркетинг? Фатальна помилка. Що думаєте робити? Запустимо знижки на місяць, люди точно підуть. А як вони про них дізнаються? А це відобразиться на прибутку. Стартовий маркетинг – найбільш важливий етап відкриття клубу. Саме в цей час гості про вас дізнаються і готуються до відкриття. Правильний маркетинговий план – це швидке зростання з самого відкриття. Втрачена можливість розказати про себе призведе до слабкого старту та падіння мотивації займатися бізнесом з перших днів. Ми б'ємо і в онлайн, і в офлайн рекламу, використовуємо всі можливі канали, щоб кожен фанат кіберспорту дізнався про нас. Час налаштувати залізо. А що там такого? Підключили ПК, завантажили декілька ігор і все. А якщо ПК 40? А як правильно налаштувати мережу? А як кожен раз оновлювати кожний ПК? А як керувати всім цим і правильно вести звітність? Не так все просто. Починати треба з правильного асортименту ігор. Паралельно налаштовуємо мережу та сервер оновлення ігрового контенту. А далі об'єднуємо все якісною CRM-системою. Ну а далі слідкуємо за технічною справністю всього заліза в реальному часі, не відкладаючи на завтра. Відкрились. Найгірше позаду. Ні, все тільки починається. Закупки товарів, перевірка роботи заліза. Операційна діяльність клубу має працювати як годинник. В іншому випадку ви будете постійно гасити пожежі. Достатньо один раз правильно налаштувати процеси, щоб далі лише контролювати і вносити корективи. Саме на цьому етапі більшість підприємців згасає і не знає, за що братися. Ми допоможемо збудувати операційну діяльність ефективно.
Чому люди обирають франшизу? Франшиза – це не магічна паличка, яка зробить все за вас, але це рятувальний круг у величезному незвіданому океані. Упаковка франшизи базується на помилках та їх виправленнях. У 100% випадках паушальний внесок менший за всі витрати, пов'язані з можливими факапами під час відкриття та ведення бізнесу. Все ще думаєш? Час обирати франшизу CYBERION.